Гляньте, будь ласка, на цю нашу таку картиночку. І зверніть увагу, як швидко біжить годинник. Секунда змінює секунду. Хвилина, Дмитро Олександрович, кличе вічність путь. Все на планеті починається, триває, змінюється і кінчається. Я хочу, щоб ви зараз декілька секундочок подивилися на цю картину. І все те, що я тільки що говорила словами, уявили собі процес. Ми з вами поговоримо про ті процеси, які відбуваються на нашій планеті. Тому що ви прекрасно розумієте, глянувши на ось це невеличке відео, не тільки змінюється день і ніч, не тільки дує вітер, а потім його не стає, не тільки заквітають рослинки, а потім з часом ягода і їх не стає. Відбуваються постійні процеси, які є на нашій планеті взагалі, тверді оболоночки. А тверда оболонка Землі називається, правильно, Кать, називається земна кора. Так от, ребята, за час існування Землі ці всі процеси відбуваються і в земній оболонці. І я вам пропоную, діти, сьогодні план уроку. Гляньте, ми з вами поговоримо про геологічну історію Землі. Поговоримо про геологічні процеси та їх наслідки на території України. Про геологічні процеси в нашій місцевості. Тому що говорить про велике, не згадавши маленьке, ну, ми, мабуть, не маємо на це права. Пізнать всю землю легше тоді її пізнать, коли ми пізнаємо те довкілля, в якому ми перебуваємо кожного дня. І тоді зрозуміліше буде таке велике, загальне, яке, можливо, за все життя ми не зможемо попасти, але віртуально ми про нього будемо знати. Правда, діти? Ну, почнемо ми нашу роботу із питання такого невеличкого. А чи ви знаєте, що таке геологія взагалі? Працювати зі мною, використовуючи систему інтернету. Вадим Олександрович, будь ласка, допоможіть нам. А ви маєте, ребятка, на столі комп'ютері і маєте посилання на мій блог. Ми з цим з вами працюємо. Перейдіть на мій блог і знайдіть, там є закладочка терміни.
Знайдіть, будь ласка, термін слово геологія. І поясніть мені, що це за наука і що вивчає саме ця наука. Знайшли? Катя, будь ласка.
Геологія — це комплекс е, наук, е, які вивчають земну кору.
Всі знайшли це?
Земну кору.
Земну кору. Ще що ви можете туди доповнити до цього терміна, ребята?
Що на ній знаходиться, які корисні копалини.
Ще, Аліна. Рельєф. Перша група працює, друга група.
Наука про землю.
Наука про землю, про будову її. Тобто, ребята, геологія – це така наука, яка вивчає історію утворення, будови нашої планети, особливо земної кори. Ми з вами вже теж працювали раніше із геохронологічною таблицею. Працювали? Знаєте ви цю таблицю? А ну давайте з вами згадаємо, які дані ви можете взяти з геохронологічної таблиці. Ну, тим більше у вас лежать атласи відкриті і на картах геологічних. Є ця табличка, є вона на дошці. Будь ласка, які дані ви можете взяти з геохронологічної таблиці? Слухаю, слухаю вас, дівчата.
Коли в, в якому якій ері було групі було відкрито даний
В общем, які є ери, да? Тобто хронологія. Далі, Арінка.
Що в цих ерах відбувалося і який розвиток?
Етапи розвитку.
Що відбувалося саме ще? Вас, дівчата, слухаю, щось ви мовчите.
Періоди.
Які періоди є ще?
Тривалість.
Вік вказаний. Ребята, значить, подивіться, в таблиці ви можете знайти історію, геологічну історію розвитку Землі, хронологію. А що таке хронологія?
Послідовність.
Послідовність якась. Це якась послідовність. Ну і я вам зараз даю півхвилиночки. Ще раз кожен тихесенько, може шепотом, чуть-чуть. Пройшли ери, періоди, тому що я вам зараз запропоную перевірити себе, закривши цю табличку. Все? Вадим Олександрович закрив її. Ще раз виходимо на мій блог. І там є вправи. Вправа один. Знайдіть? Бачите її? Вийшли. Знайшли вправа один. Ця вправа вам пропонує поставити, е, Вадим Олександрович, відкрийте її. Поставити по порядку геологічні ери. Ери, історію розвитку. Добре, молодці, вас, вас, у вас. Так, у вас. Є в нас одна, от молодці, вони самі перші працюють, саме перше відповідають. Значить, ось таке завдання, ось така вправа. Правильно? Ще хто? У вас двоє є. Так, ви є. Залишайтеся, ви теж зробили?
А,
Ви зробили. Всі зробили і всім сказали правильно. Правда ж? Правильно. Значить, і так, будь ласка, не дивлячись на дошку, так є. І як же по порядку ми можемо назвати ери? Ви були самі перші. Катя.
Архей.
З, з нижньої.
А, з нижньої.
Ну, архей.
Ну, архей, протерозой, палеозой, мезозой, чи Кенозой.
Мезозой.
І кайнозой. Сама нова ера, сама сучасна ера, яка? Кайнозойська ера. І, ребятка, зразу вправа два. Ми говорили з вами про горотворення. Знайдіть пару. Скажіть, у якій ері яке відбувалося горотворення? Хто вже? Чия група? Ну, уже, молодці. Ви вже другі тепер. Так, ця сторона щось повільніше. Пара.
Ми все.
Ви все, все, Денис бачив, умнічка. Так, ви самі перші, ви самі другі. У вас. Хто самий третій? Ніяк, ніяк. Ну давайте ми вам підкажемо. Будь ласка, ви були самі перші. Аня.
Мезозойський.
У мезозойській ері було горотворення яке?
Мезозой.
Мезозойське. Далі ви говорите. Е, дівчата, хто? Даша. Даша. Байкальське. Далі. Далі.
Кайнозой і
А кайнозой альпійське і залишилось Каледонське у палеозої.
Каледонська і
У палеозої. Правильно, молодці. Ну ви трошечки, але у вас вийшло. Не вийшло. Ну, значить, завдання яке? Передивитися вдома ще раз геохронологічну таблицю, тому що говорить про геологію обов'язково потрібно знати геохронологічну таблицю. Так, ну тепер, діти, увага сюди, увага до мене. Ви розумієте, що геологія – це наука, яка вивчає в основному будову земної кори. Але дуже часто паралельно із геологією іде наука, яку ми називаємо палеонтологія. Палеонтологія, дітки, я прошу подивитися сюди, це наука, будь ласка, зачитай сюди. Це наука
Наука, е, яка вивчає вимерлі організми, намагається е, реконструювати за знайденими останками їхній зовнішній вигляд, біологічні особливості, способи живлення, розмноження і таке інше, а також відновити на основі цих відомостей хід біологічної еволюції.
реконструювати
Е,
хід біологічної еволюції. Тобто це те, що вивчає сама палеонтологія. Але я дуже хочу, щоб ви звернули увагу саме на другу частинку написаного тексту. Кожен мовчки прочитав і поясніть, а при чому тут сьогоднішній урок?
Що ми будемо крок про камені, які щ- ну, здавна лежать.
А що?
Які залишилися останки
Останки, тому що часто ті камінчики, ті мінерали, які утворилися, вони можуть утворюватися із, ну не живих, а з відмерлих.
Останки, рештки. З живих, з живих організмів. З живих організмів. Ну, і з живих,
З відмерлих рештків тих організмів, пояснює існування живих організмів. І де ми потім, у яких мінералах геологи знаходять ось ці відмерлі рештки, тому що далі ми будемо про це говорити. Значить, я вас зараз дуже прошу уважно передивитися відео. Тому що після цього відео я вам ще поставлю декілька запитань на вашу уважність. Як же ви зрозуміли те, що ви побачили? Звертайте увагу на вік. Перед вашими очима пройшла така величезна історія Землі. У мене до вас таке запитання. А скажіть, чому на самому початку існування Землі не було живих істот? А чому, дівчата?
Тому що, тому що була
Тому що тоді на земній поверхні була висока температура, більше ста е, градусів за Цельсієм.
Звернули ви увагу?
і не могла, ну, не могло ніяке життя там зародитися при такій температурі.
І вона і земля тільки формувала, щоб живі організми, ну, почали розвиватися.
Mm-hmm. Кожного своя думка, да, ребят? Хорошо. А скажіть питання наступне. А коли з'явилося життя? Ви звернули увагу, я вас просила, зверніть увагу на дату, на періоди. Коли з'явилося життя? Коли? А що це за час був такий? Періоди, ери, що це таке? Що таке?
Архейська ера.
А, да.
Ні, не архейська.
В археї, можливо, якісь десь, але взагалі початком, стартом життя.
Не Кайнозойська.
Кайнозойська пізно. Бачите, не дуже уважно дивилися.
Мезозой.
Ребята, а чому? Де? Докембрійський період був без життя. Чому виділяють дві величезні такі половини в землі, в історії землі? До Кембрій – це земля мертва. З Кембрію починаючи, починається на землі життя. Діти, і найбагатший світ рослин і тварин був коли на землі? Мезозой. Мезозой. Хорошо, а якщо я вам так поставлю запитання, парк юрського періоду, вам щось термін нагадує?
Да.
А що це?
Це
Це вже почали живі істоти, ну, живі істоти почали з'являтися.
Руку піднімайте. Тільки почали з'являтися, чи?
Самі
Сам розквіт, розквіт був.
Самі великі тварини, самі великі тварини. І, ребята, ну і причина, чому вони вимерли?
Метеорит.
Метеорит. Одна з версій – це на землю впав метеорит. Але ж планета наша далі існує, далі розвивається, далі формується її поверхня, далі формуються живі організми. Знаєте, діти, я не просто показала вам фільм, а ми, коли сьогодні говоримо про минуле, ми завжди для чого це робимо? Для того, щоб пізнати оці явища, ці закони, і обов'язково подумати про майбутнє. Я вам даю буквально хвилиночку, нема в нас часу багато. Передивіться уважно, згадайте те, що ви бачили, подивіться, що є. І закінчте своєю думкою майбутнє нашої планети. Да-да-да-да. Можете написати, можете намалювати, хто як зможе, а потім презентувати. Але обговоріть це. Ви пам'ятаєте, коли ми працюємо в групах, ми думку кожного обов'язково враховуємо. Хто? Алінка, бери. Візьми свій листочок. Ану, Алінка, що ваша група придумала? Ану, говори для всіх.
Е, ну, техніка буде на високому рівні, і тому люди будуть е, як, жити на інших планетах.
Угу.
Може, щось таке.
Значить, ти хочеш людей виселити за межі, да? А на землі що?
Ні, ну тому що техніка буде на високому рівні і, і буде впливати
На високому рівні. А планета наша якою залишиться?
е, знищена.
А буде знищена. Все ж таки ти думаєш, ти такий песиміст. Да? Це ваша група, це думка вашої групи. Да. Ну, а взагалі, ребятка, я просто я особисто хочу підсумувати всі ваші думки. Ну, кожна думка – це ваша думка. Це те, що ви думаєте. Ну, для того, щоб ви думали правильно, нам потрібно перечитати дуже багато матеріалів, проаналізувати ці матеріали, подивитися дійсно причини того, що змінювалося все довкола, і потім робити висновки про те, що буде в майбутньому. Ребята, життя нашої землі, ви бачили в фільмі, воно часто залежить, в дуже багатьох випадках залежить від того, які космічні процеси відбуваються. Наша планета – піщинка в космосі. Піщинка малесенька, яка зазнає впливів цих. І тому ті катаклізми, які відбувалися, вони впливали і на живих істот, діти, і на формування земної поверхні. І до сьогоднішнього дня земна поверхня формується. Але знаєте, в чому я погоджуюся з вами? Тому що людина сьогодні дуже багато робить для того, щоб змінити поверхню землі і, можливо, навіть вплинуть на склад мінеральний на глибинах, тому що придумає якісь такі синтетичні речовини, придумає такі технології, які дають змогу щось нове з'явити, щоб з'явилося. Тому, можливо, в надрах землі появляться нові якісь речовини, а тваринний світ, ну, зрозуміло. Можливо, динозаври й не повернуться. Можливо, якщо повернуться великі тварини, то повернуться в іншому вигляді. Але давайте будемо все-таки оптимістами і скажемо, що живі істоти на землі все рівно залишаться. Бачили, коли ставили питання в кінці? Яке? А життя все ж таки Бореться. Життя не зникло. Життя буде продовжуватися. Правда ж, діти? Ну, оце такий коротесенький невеличкий ракурс у палеонтологію. Ну, ребятка, ще раз у палеонтологію. Чому? Тому що я хочу до вас поставити запитання таке. Коли ми говоримо про гірські породи, коли ми говоримо з точки зору геолога, ми пам'ятаємо, що за своїм походженням гірські породи можуть бути трьох різних видів. Перший вид, ті, які утворюються із надр землі, піднімаються в процесі вулканізму, називаються магматичні. Добре, Катя? Ті, які являються рештками, залишками, якимись результатом руйнування, називаються осадовими. І ті, які попадають в якісь не властиві для них умови і зовсім змінюють свої властивості, називаються, таке важке слово, але ми забули це, метаморфічні.
Ага,
Процеси метаморфізації. Тому, ребята, ми і говорили сьогодні про ось цей розділ. Ну, до годинничка ми повернулися. Годинник знову тікає. Він знову нагадує нам про ось ті геологічні процеси, які відбуваються довкола. І, ребята, знаєте, чому ще вернувся годинник? Тому що, коли ми говоримо про породи, про камінчики, взагалі про землю, ми інколи використовуємо поняття абсолютний і відносний вік. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про висоти, говорили абсолютна висота і відносна. Що означає слово абсолютний? Що означає слово відносний?
е, загальне.
Загальний.
Щось. А я тепер прошу вас попрацювати із підручником. А ну швиденько взяли свою книжечку і відкрили сімдесят сьому сторінку. Абсолютний – це щось таке, да? А відносний – це щось. Якщо ми говоримо в термінології щодо віку гірських порід, що означає абсолютний вік гірських порід, Аня?
А можна зачитати?
Можна зачитати.
Абсолютний вік гірських порід визначається просто, але за допомогою складних при- е, приладів. Кожна гірська порода містить у собі радіоактивні елементи. Вони постійно розпадаються, утворюючи нові речовини. Це, цей процес є тривалим і продовжується доки.
Вертаємося до нашого плану уроку. З яким питанням ми тільки що працювали?
Геологічна історія Землі.
Геологічна історія Землі. Давайте зробимо якийсь висновок. Давайте кожен для себе подумає, а від групки одному доручіть учню зробити висновок. Геологічна історія Землі. Ну, хоч одним реченням скажіть. З того всього, що ми говорили.
Проміжок, е, ну, с- е, як створення світу. Е,
Велика, багата, правда? Ясненько. Що, Катя, що у вас? Хто скаже?
Що Земля, ну, пережила той е, відрізок часу і стала різноманітнішою і якось змінюється.
Змінюється, так? Змінюється. Влад, у вас яка думка виникла в результат того, що говорили?
Що ну, е, життя на землі і сама ну, як земля, воно все як, е, продовжується, да, іде все, ну, і не стоїть на місці.
Іде паралельно, так? Угу. Так, і ваша думка?
Ми скільки з вами говорили про історію?
Що життя, як було колись, воно буде, ну, завжди буде розвиватися.
Життя, да? Життя. І процеси, і історія Землі, поки що ми не ставимо на ній крапку. Так? Ну, а зараз ми перейдемо до наступного питання. І я хочу, значить, питання наше, ви записали собі в зошит, це геологічні процеси. Ну і хочу вашу увагу зараз звернути на той слайдик, який з'явився на екрані. Як ви гадаєте, що то за слайд? Як його прокоментувати?
Е,
Музей
давніх, давніх.
Геологічний музей.
Все про
Це музей, в якому, ну, зберігаються різні мінерали, і, е,
Пам'ять.
цінні.
які, ну, е, створювалися за допомогою них наша, ну, як рельєф нашої землі.
Тобто це музей історії геологічного розвитку Землі у камінцях, у якихось експонатах.
Наш заснований, да.
І діти, до вас дуже багато учнів, і ви в тому числі. От коли ми починаємо говорити за камінці, за історію Землі, ви завжди загораєтеся. Завжди приносили мені такі коробки великі з камінцями. Ми їх складували, ми їх виставляли. А тепер дівчата вирішили зробити оригінальне щось і приготували он свій власний сад каміння. Дівчата, ваша імпровізація, ваша думка з того, що ви знайшли в колекції і що ви можете нам представити.
Ми вирішили створити в школі надзвичайний сад.
Ось фрагмент цього саду. Це сад каміння.
Розповідати про каміння можна декілька годин.
Кожен камінчик має свою історію, своє життя.
Як говориться в Біблії, усяке дихання величить Господа, але й бездиханий камінь водночас настільки прекрасний та дивовижний.
Прозорий з невеликою димкою кварц. Вони такі тендітні на вигляд, такі тверді за структурою.
Погляньте ось на цей сірий граніт. Це не просто камінь, а пра-пра-прадідусь. Він з'явився на землі ще до Кембрійського періоді і береже у своїх кристалинках таємниці багатьох мільйонів років.
Е, ось цей камінець. Він настільки виблискує жовтими промінцями, що дехто думає, що це золото. Але це не так. Це, справ... це звичайнісінька мідна руда.
А тепер подивіться на цей камінь. Це малахіт, цінне каміння. Малахіт застосовувався ще в стародавньому Єгипті. Його використовували для виготовлення прикрас. У народі дуже цінують малахіт. Він бореться з бронхіальною астмою і допомагає в лікуванні хвороб серця. Намиста із малахіта покращують ріст волосся.
А ось цей чорний, трохи, трошки крихкий, це вугілля. Стільки прадавніх рослин залишили в цьому відбитки для нащадків, в тому числі і для нас. Придивіться, скам'янілий відбиток лист, листка так чітко нагадує нам про світ минулого.
Говорити про це можна довго. Кого зацікавить сад каміння, то зможе продовжити знайомитися з ними, скориставшись сайтом.
Так, і діти, якщо ви захочете попрацювати з цими сайтами, я вам дякую, дівчата. Якщо ви захочете попрацювати, ви знаєте, ви виходите за посиланням на мій блог. На блозі знаходите ці сайти, виходите потім по сайтах і передивляєтеся дуже різноманітну інформацію, не тільки по музейних галереях, а і про самі каміння, про їхню історію, тому що, дівчата, чи цікаво це, чи ні ця тема?
Дуже цікаво.
Дуже цікаво. Там я вам на столи кинула листочки маленькі такі, бачите?
Дуже цікаво.
А ну знайдіть їх. Ось ці листочки. Відкрийте його. На цьому листочку написана ера. І ви маєте зараз в тому тексті, який ви знайшли на блозі, оці закладочки, знайти інформацію, які ж процеси і які породи утворювалися саме в оцю еру на території України. У вас лежать атласи, перед вами відкриті геологічні карти. Зверніть увагу на карті, де саме на території України найбільша кількість цих порід. Потім е, один від групи учень, домовтеся, хто це зробить, спробує представити вашу інформацію для всіх інших по е, тій ері, яка вам попала. Всі знайшли цю інформацію? Будь ласка, обговоріть, прочитайте, попрацюйте, приготуйтеся. А вам потрібно дуже коротко сказати, які ж процеси і які гірські породи утворилися саме ось ту еру, яка вам попалася. Як додатково ви можете відкрити дев'ятнадцятий параграф підручника. Ви можете ще додатково глянути і книжечку. Але основна інформація знаходиться на блозі. Так, і так, уже в нас є учні, які повністю знайшли цю інформацію. Стьопа, ти вже знайшов? Так. Значить, зрозуміло, Стьопа. Будь ласка, де ж на території України є, на геологічній карті України, є запаси тих порід, про які ти говориш? Де породи мезозойські, ой, палеозойські залягають? Знайшли на карті, Коля? Так. Ви всі дивитеся, да? На карту. Хорошо, Степа. Це була ваша інформація. Ребятка, дійсно, палеозой був дуже довгий. Степа, дякую. Дуже багато було процесів, було аж два величезні горотворення. І головні породи це були, звичайно, не ті, які були залишки живих організмів, а це ті були породи, які формувалися в результаті магматизму. Правда ж? Хорошо. Далі, ребята, слідуюча група.
В Карпатах і в цей період в Карпатах і в Кримських горах е, були тектонічні, дуже переважали тектонічні рухи. Хи- е, Добувалися, ну, знаходилася вже нафта, гази, е, гази, буре вугілля, е,
Бур, буре вугілля. Переважали ландшафти тропічного, субтропічного типу. Е,
Тобто в цей час формується...
е, ландшафтний.
Ні-ні-ні, мінеральні ресурси.
Е,
Нафта, ти сказала.
нафта, гази, е, солі, буре вугілля.
Буре вугілля. Кайнозойська ера – це ера остання, да? Це ера, яка триває і в наш час. Де ж на території України на геологічній карті е, знаходяться відклади?
Е, на е, в Карпа- в Карпатах, в Карпатах і в, і в Кримських горах.
Найбільше в горах. Але, діти, але, знаєте, що я вам скажу?
Але ще були на Волині.
Знаєте, що я вам скажу? Ми говоримо про формування мінерально-сировинних ресурсів, мінералів. Кайнозой – це сучасний період. Поверхня землі покривається кожного дня якимись осадовими породами, певними видами, можливо, мінералів, які піднімаються з поверхні. Вони опиняються ближче до поверхні. Тому, ребята, кайнозойський вік – це ті породи, які можете ви знайти повсюдно по території України. Вони покривають шкірочкою такою тонесенькою-тонесенькою практично все те, що геологічно сформоване на певних глибинах. Зрозуміли? Так. Хорошо, Соня. Далі. Слідуюча група. Влад. Значить, давайте з вами все-таки підведемо підсумок. Історія наша дуже багата геологічна. Дуже багато питань, на які ми не можемо дати відповідь, тому що це дуже шикарна, дуже велика тема. І я вас дуже прошу, в мене на сайті, Вадим Олександрович, є на блозі інтерактивна табличка. Це інтерактивна дошка Padlet. Тобто ви в ній можете мені написати кучу запитань. Ви, будь ласка, на цій дошці напишіть мені підсумок того, що ви дізналися, і поставте запитання, на які ви хочете ще дізнатися на наступних уроках. Можливо, поза уроками, можливо, в інший час. Ви напишете свої відповіді. Зараз ви це не робите, дівчата. Зараз ви це не робите, ви зробите це ваше домашнє завдання. І ще, діти, ваше домашнє завдання, крім цього, буде, по-перше, ви прочитаєте, Вадим Олександрович, відкрийте нам, прочитаєте сімнадцятий і дев'ятнадцятий параграф, відкрийте щоденнички, запишіть. Попрацюєте ще з інформацією на блозі, і якщо захочете, продовжите роботу, я дослідник для того, щоб представити щось цікаве із найкраще працювала в нас ви, група, дівчата, і Алінка, і Катя, і приготували проект, я вам можу поставити по одинадцять. Працювала весь час Юля, ставлю десять балів. Дівчата, у вас тут трошки не вийшло, Влад, ви з Дашою працювали, я вам можу теж по десять поставити балів. Ну і в цій групі Соня поставлю десять. Значить, є діти запитання?